Вщент зруйнованими залишаються десятки будинків в Артемовому на Донеччині. Селище розташоване на лінії розмежування поряд із Горлівкою. Роботи там немає, ціни на продукти ростуть. Як виживають ті, хто втратив ще й оселі, бачили кореспонденти «Событий».
Уже жутковато, когда первый раз, второй раз прилетит, нет безопасного места.
Замість будинку лише обгорілі стіни. Минулого літа сюди влучив снаряд.
Никто не
За лічені хвилини родина Олександра Кухарського втратила все.
Телевизор осталось. Большой телевизор, это оно сплавилось тут.
Тещі Олександра вже за вісімдесят. Лідії Яківні важко ходити, болять ноги. Серед обстрілу вона не змогла вибратися з дому. Досі з острахом згадує той день. Чула сильний гуркіт, потім почалася пожежа. Уламки летіли звідусіль. Гілка сусіднього дерева заблокувала двері.
Меня то хлопцы вытащили соседи. Ветки подвигали, я выписала, туда сижу за калиткой.
Тоді їй дивом вдалося врятуватися. Досі жінці болісно згадувати про це.
Как-то кажется, это не мое. Это какая-то ошибка.
Олександр та його дружина Вікторія встигли сховатися у підвалі літньої кухні.
Когда вышли с погреба, уже ничего не было. Переодеться даже не во что было. Тем более ни, ни расчески, ни зубной щетки, ничего не было. И все сгорело.
Тепер родина мешкає у будинку на сусідній вулиці. Віддали за нього останні гроші, але і цього було замало. Взяли у борг.
Так, чего заводишь?
Заходи, заходи.
Зараз Кухарський ощадить на всьому. Нема на що купити навіть їжі. Крупи, масло, цукор, борошно – все це мешканці Артемового отримують від гуманітарного штабу Ріната Ахметова.
Спасибо ему. От тех районов, которые пострадали, нам очень нужна его помощь. Спасибо ему огромное. Если возможно, передайте.
До Артемового волонтери штабу Ріната Ахметова приїжджають регулярно. Це селище розташовано на лінії зіткнення за кілька кілометрів від Горлівки. За день тут роздали тисячу продуктових наборів.
Николай, помогите, пожалуйста, вынести.
Допомогу отримують люди похилого віку, інваліди. Усього за час роботи гуманітарного штабу Ріната Ахметова по обидва боки лінії зіткнення роздано понад сім мільйонів шістсот тисяч наборів виживання. Юлія Міншакірова, Ростислав Сисоєв, Євген Якунін. События, канал Україна.